Зціли себе сам – це головний постулат антропософської медицини. Не заперечуючи засад класичної медицини, прихильники такого напрямку прагнуть подивитися на недугу з боку духовних сил та здатностей самого людського організму.
Ті аналоги східної медицини і світогляду поставлені на європейське, більш зрозуміле світосприйняття для західної культури і християнські засади.
Такий підхід успішно використовують понад сто років провідні клініки, зокрема Німеччини та Швейцарії. В Україні такий напрямок в медицині зовсім молодий.
Also wir haben jetzt eben, wie gesagt, seit elf Jahren diese Ärztefortbildung, diese International Postgraduate Medical Training in der Ukraine.
Такі освітні семінари проводяться в Україні постійно, починаючи з дві тисячі третього року. Спочатку в Києві, згодом в Одесі і цьогоріч вперше він відбувається у Львові. Вже сформувалося коло постійних слухачів та студентів.
Wir haben es gehabt in Kiew, in Odessa und jetzt in Lemberg.
Чотири українські лікаря отримали міжнародні сертифікати з антропософської медицини.
Und wir merken doch, dass wir über die vielen Jahre einen sehr konstanten Stamm von Menschen haben, die die
Є і певні об'єднання лікарів, які практикують ці елементи.
Семінар відбувався на базі університету «Львівський Ставропігіон». При цьому закладі створений центр сприяння поширенню антропософської медицини в практику українських медиків різних спеціальностей.
Це для медиків буде дуже цікавий матеріал на майбутнє. Вони засвоюють, вони отримують сертифікати європейські для того, щоб змогли вони практикувати в майбутньому в своїх галузях, в педіатрії, в неврології, в нейрохірургії, використовувати ці інструменти, які вже роками, століттями напрацьовані в Швейцарії. І отже, це задача нашого семінару – приблизити цю практику, ці досягнення до нашої медичної дійсності.
Вот такие большие семинары, как этот, которые объединяют всех, кто интересуется, я бы не сказала конкретно антропософской медициной, а интересуется тем, как можно помочь эффективно пациенту. И мне кажется, что это самое главное. То есть рассматривать не как просто какое-то новое направление, а как направление, которое позволяет решить эту проблему, и оно действительно так.
Елементи антропософської медицини використовують в своїй практиці і українські медики. Акценти при діагностиці і лікуванні ставляться, крім класичних методик, також на душевні і психічні сили людини. А це часто може підсилити процес одужання. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, ен те а Новини.